Всім привіт, друзі! До речі, мені дуже сильно подобається ось така машина. Це Ford еф сто п'ятдесят. Хто знає, напишіть, що ви думаєте про цю машину. Що, друзі, сьогодні поговоримо про Thumbtack і TaskRabbit. Е, будемо порівнювати, так скажімо, ці дві платформи. Тому що я вже досить багато часу працюю на TaskRabbit, і я десь, я не знаю, клієнтів, можливо, п'ятнадцять я зробив на Thumbtack. Хочеться порівняти. Я думаю, це вір-, відео буде корисне для тих, які працюють тут, працюють в сфері будівництва і знаходяться в Америці, і не знають, як знайти клієнтів, і взагалі не знають, що це за додатки. Тому сьогодні будемо порівнювати і буду якби говорити і плюси, і мінуси TaskRabbit, Thumbtack, все якби то, що я відчув на своїй власній шкірі, <laughs> так скажімо. Тому не переключай, обов'язково палець вверх, якщо в тебе є друг, знайомий, знайома, яка е, займається сервісом і їй, можливо, буде це корисно, ділись з ними. Я буду, це тільки допоможе відео просуванні і так далі. Ну, ви це все розумієте, тому що я буду вам розказувати. Тому сідайте зручніше, ми починаємо.
Friend from America.
Так, друзі, я накидав декілька е, собі заміток тут, тому буду трошки відволікатись в телефон. Починаємо з TaskRabbit. Так як я е, взагалі почав працювати е, на платформі TaskRabbit, е, якби я рахую, що це досить-досить непогана платформа, особливо для тих людей, які взагалі не знають роботу. Це такі, знаєте, як е, е, свого роду фріланс. Тобто клієнти там не очікують від тебе якогось е, серйозного професіоналізму, і якщо ти готовий розвиватись і досвід у тебе ноль, тому це, цей додаток він саме для тебе. Почнемо, почнемо з плюсів, як було в мене. Гарний початок без знань. Тобто е, я пішов в цю сферу, е, взагалі я по професії музикант і, якби, так скажімо, професійний музикант. От. Приїхав в США і, як у всіх, <clears throat> почав шукати якісь роботи, якісь е, е, всякі, просто щоб вижити тут, тому що тут страшенно все дорого. І якби перша моя робота це була, е, я працював на вікнах, це сто двадцять доларів в день, що рахую для Америки досить і досить мало. Ви нічого не можете абсолютно собі дозволити. Тому я, пропрацювавши три місяці, звільнився і пішов на платформу TaskRabbit.
Е, досвіду в будівництві в мене ноль. Ну, якби десь колись там е, мій кум мене брав до роботи, я там ще в селі, там якось колись там я допомагав йому. І якби, в принципі, я бачив, як то все робиться, але якби досвіду, ну, так скажімо, я не є майстер. Там лампочку вкрутити вдома і окей. Далі. Е, нічого не потрібно платити за ліди. Що дуже класно в TaskRabbit, це те, що ви реєструєтесь, виставляєте мінімальний прайс, це, наприклад, двадцять доларів, там дев'ятнадцять, я всім рекомендую робити дев'ятнадцять доларів в годину. Йдете в магазин, як зробив я, купив мінімальний інструмент, я потратився там, ну, можливо, двісті доларів, там, окей, це небагато, і я почав працювати. От. Е, я почав там працювати, клієнти прям почали мені зразу йти, бомбити, як то скажімо, знаєте, там по чотири клієнти в день, по п'ять клієнтів в день. Грубо кажучи, за перший тиждень я вийшов десь плюс-мінус на той рівень, е, який я вже працював на роботі, якби сто двадцять доларів в день. Там бувало там сімдесят доларів в день, бувало шістдесят, бувало сто. Але я завжди працював і розумів, що це якби моя перспектива, і це просто потрібно е, пройти цей етап маленьких цін. Тому що десь через місяць все помінялося, я вже почав заробляти там десь при-, приблизно тридцять п'ять доларів в годину. Якби е, мій скіл виростав, тому що я робив багато клієнтів, багато різних задач, і я постійно щось брав нове і постійно щось вчився. І якби потихеньку я піднімав свій, е, свою ціну, якось так. Ліди приходять, е, як приходять ліди на TaskRabbit? Ви ставите маленький е, прайс, дев'ятнадцять доларів, і, в принципі, є клієнти, яким не важливо там, е, ну, там, примітивно прибити, наприклад, картину там <laughs> на стіні, і, типу, клієнт розуміє, що це справиться люба людина, просто він не хоче це робити, знаєте. І він готовий вам заплатити там тих двадцять доларів там, або сорок доларів, там залежить, скільки у вас часу там забере. Тому він наймає таких людей, де ціна саме маленька, і поступово, як ви вже збільшуєте ціну, вам приходять якби інші клієнти і інші завдання навіть е, по е, картинам. У мене я дійшов до того, що я обслуговував галереї там в Манхеттені і робив виставки картин, і там вже мені платили вісімдесят п'ять доларів в годину. І от приїжджали е, артисти в Нью-Йорку, і я для них робив, получається, виставку ось цих картин в галереї. Тобто рівень вже набагато вищий і ціна набагато вища. Тому за ліди ви нічого абсолютно не платите. Плати е, Клієнт платить fee, виходить. Ну, про це ми поговоримо трошки пізніше. Далі. <clears throat> Клієнт надає фарбу і увесь матеріал. Коли у вас оцих дев'ятнадцять доларів в годину, то у вас там в описі буде, що е, ви повинні взяти з собою мінімальний якийсь інструмент. Наприклад, якщо ми говоримо про painting. От я фарбую, що я повинен мати? Я повинен мати ролер, там е, кісточку, там пензель, <laughs> там якийсь пластик, щоб підлогу застелити. Ну, мінімальний якийсь інструмент. І завжди я уточнюю клієнту: у вас є драбина? Клієнт говорить, так є, все. Тому драбину я якби не везу з собою, а просто я сідав в train і їхав до клієнта. Клієнт надавав фарбу, він міг, е, можна було ще попросити у клієнта, щоб він купив весь розхідний матеріал, тобто там якийсь скотч, там, ну, то, що вам там потрібно, окей. Е, клієнт це купував, і ви, виходить, приїжджаєте і робите е, роботу. Навіть якщо ви не знаєте фарбувати, то от я не знав фарбувати взагалі, я там один раз в своєму житті фарбував, там, чи два, і то дома. Тому я от на таких клієнтах дев'ятнадцять доларів в годину я брав, пробував, вчився і вже потім поступово піднімав прайс, що досить і досить непогано. Так, е, далі. Менеджмент. Типа, менеджмент. Це дуже серйозна штука, тому що е, коли, наприклад, я в своїх відео навіть говорю, що е, там привіт, є клієнт, я там пішов, зробив його і заробив там чотириста доларів там, так, за чотири години, то якби я не враховую е, поза кадром, я не говорю, скільки я часу трачу на то, щоб е, вислухати клієнта, поспілкуватись з ним, взнати, що він хоче. Тим більше, що я коли починав працювати на TaskRabbit, в мене англійська була взагалі ноль. Я абсолютно нічого майже не знав по-англійськи. Там то, що в школі щось там трошки залишилось, і якби це теж досить непоганий плюс, тому що ви можете в переписці, вам не потрібно зідзвонюватись. Ну, з окремими клієнтами вони дзвонять, тому що хочуть більше розказати ситуацію і так далі. Ну, це, я рахую, теж великий плюс. І якби і ви ще тратите час на оцей е, менеджмент, виходить. Але я вам скажу, що в TaskRabbit це займає досить-досить так небагато часу, умовно, там хвилин двадцять, так? Якщо клієнт пише, там, мені потрібно пофарбувати кімнату, все досить прозоро і зрозуміло, ви йому пишете, окей, я допоможу вам з цим завданням, як пишу я, з радістю допоможу вам з цим завданням, вам потрібно надати мені тільки фарбу.
Так як в мене зараз є вже машина, то я от стараюсь все возити з собою. Тому і прайс якби вище. Так, з цим розібрались. Менеджмент і якби взагалі, кажу, TaskRabbit дуже класна, дуже класний додаток для старту. Мінуса. Мінуса додатка. Саме більше, що, наприклад, мене напрягає і хлопців, з якими я, ну, багато хто приходить через YouTube до мене, і багато хто, з якими хлопцями я тут в Нью-Йорку вже познайомився, розказав їм, як працювати, як це все працює, і досить багато хлопців зараз працюють. Більше п'ятнадцяти хлопців працюють, все окей. В, де, в кожного різні ситуації, хтось заробляє більше, хтось менше, це вже залежить чисто від людини, не від додатку, не від клієнтів, не від кого, від людини. Це особисто моя думка, я так, я так думаю. Тому що, е, я ж кажу, відсотків вісімдесят хлопців заробляють гарно. І якби рейтинг, е, алгоритми, вони працюють так, що е, якось незрозуміло, ви можете бути в самих верхах, клієнти вас бачать, як було в мене. Я був в самих верхах, клієнти мене бачили досить багато часу, десь більше року, десь біля року я був ось так. <clears throat> Я був топ один в Нью-Йорку там досить багато часу, а потім в один прекрасний момент е, мені дають елітний статус, що я вже якби еліта, і тут зразу алгоритми кидають мене в самий низ. Якби десятий я був спочатку знизу, а потім взагалі в самому низу. Але я подзвонив, зібрав всі свої англійські слова, <laughs> які я знав в голові, потренувався трошки перед зеркалом, злосним голосом подзвонив до них і сказав: «Алло! <laughs> Типу, що за ситуація? Чому так?» І якби ви завжди, от з саппортом ви завжди на цій лінії, ви скачете десь вверх, вниз, вони щось міняють, додають, змінюють ці алгоритми, і постійно якась ось така незрозуміла ситуація. Ви можете місяць, два, три заробляти класно, а потім пам, і клієнти пропали. А TaskRabbit, ще одна велика, великий мінус цього додатка, що е, цей додаток працює в основному в Манхеттені і Даунтаун Бруклін. Оце основні area. І якби постійних клієнтів немає. Вони дуже рідко, там відсотків двадцять це ті клієнти, які будуть повертатися до тебе. Тому що е, зазвичай це клієнти, які заїхали в квартиру, тут повчилися або ще щось, попрацювали і з'їхали з квартири. Тобто і на цій тікучці, як би сказати, як це слово, тікучка, Коротше, і от немає, немає такого, щоб був клієнт в тебе стабільний. От завжди. Дуже рідко, там, я не знаю, відсотків двадцять, отак. Тому, е, якби, тому це якби так нестабільно. І це дуже б'є по, по кишені, і якби ти не впевнений, не впевнений у наступному дні. Якось так. Далі. Е, старт. Старт досить важкий. <laughs> Якби я починав, у мене якось воно так, знаєте, пройшло швидко, тому що е, якби в мене реально не було багато грошей в запасі, і я не міг собі дозволити купити весь інструмент, який мені треба. Я його купував якби так по чуть-чуть, знаєте. До речі, це можна донести то, також до плюса, тому що ви, працюючи один рік, там два роки на TaskRabbit, ви за цей час можете підзібрати собі весь інструмент, який вам потрібен е, буде для великих робіт. Коли ви берете великий будинок там і робите все, підлоги, там стіни фарбуєте, якби такий ремонт, тому TaskRabbit цю можливість дає. Якби старт дев'ятнадцять доларів е, в годину я рекомендую, щоб набити review, відгуки, тому що відгуки впливають на ваших клієнтів. Чим більше, у мене прям е, дуже багато відгуків і дуже багато таких, знаєте, розписаних, де клієнти пишуть там просто, коли я прийшов, чи я запізнився, чи не запізнився. Прям от дуже добре, коли відгуки ось такі, бачите, прям розписані, прописані, клієнт розписує, як я працював, на що я звертав увагу. І от у мене цих відгуків десь е, біля трьохсот. Тому це досить непогано. Е, клієнти на це звертають увагу. І чим більше у вас розписаних відгуків, тим більше клієнтів у вас буде. Якби, не знаю, можливо, я ще щось пропустив по TaskRabbit, але е, ага, пропустив ще fee. Це досить важливо, тому що коли ви працюєте, е, в TaskRabbit є е, якби support fee, отак. Типу, клієнт, коли вас наймає, воно там прописано, але воно там так хитро зроблено, що клієнт того якби не звертає увагу, знаєте, він наймає, наймав, нажав кнопочки там, якби не звернув увагу і дивиться по факту там сімдесят доларів. От, наприклад, літом в сезон я працюю там вісімдесят п'ять-дев'яносто доларів в годину, так? Клієнт дивиться такий, о, дев'яносто доларів в годину, окей, ну там п'ять годин займе, там, умовно він там заплатить там чотириста п'ятдесят доларів, там чотириста шістдесят, чи п'ятсот доларів, він приліпиться і окей, якби це небагато. І, і коли він мене наймає, а там є fee, а fee тридцять доларів за кожну годину. І ви представляєте, клієнт розраховує там на п'ятсот доларів, наприклад. От.
Я роблю роботу, він такий, все, е, я там йому виставляю інвойс, даю йому розрахунок, він розраховується, якби, а з, ня, а з нього стягує там ще от кожну годину тридцять доларів, представляєте? І клієнти в цьому випадку вони дуже недовольні. І бували клієнти, які мені писали, а чого ти з мене зняв так багато грошей? Нібито я зняв, я кажу, я там бувало таке, що я і відправляв свої інвойси, кажу, дивіться, я з вас зняв там тільки там чотириста доларів. Е, далі там умови там TaskRabbit, вам потрібно писати в саппорт і так далі, і так далі. І воно досить боляче, і якби е, люди користуються часто, але от через ці штуки такі дуже мало хто вертається в TaskRabbit, я так думаю. От. Тому що не, не всім хочеться платити досить е, великі суми. Хто там, наприклад, працює за сорок-п'ятдесят, я, я ж кажу, в TaskRabbit є золота ціна, це п'ятдесят-шістдесят доларів в годину. Це моя, якби, такий золотий пері-, проміжуток, е, коли клієнти якби всім довольні і вони платять не дуже дорого, але коли я вже купив машину, це просто мені невигідно, тому що в мене великі розтрати е, на машину, десь е, приблизно вісімсот-дев'ятсот доларів в місяць у мене обходиться машина. Тому якби і через це якби я ще підняв прайс вверх. Якби так. Добре. По TaskRabbit, я думаю, все зрозуміло. Якщо якісь ще запитання на рахунок TaskRabbit, ви можете написати мені в Інстаграм. Я стараюсь всім відписувати, зізвонюватись. Якщо ви в Нью-Йорку, я стараюсь зустрічатися з людьми, показувати, розказувати. Для цього все, що потрібно для цього, це під, бути підписаним на канал, бути активним на каналі, стати спонсором цього каналу і написати мені в Інстаграм. І тоді ми зустрічаємось, і я вам все від початку до кінця розказую, як працювати саме з, з TaskRabbit. Якось так. Добре, це розказав. Багато роботи і, ну, це сезон, всі все роблять там, окей, а потім уже десь з вересня е, почала робота падати, і якось так ставало сумно, і якби я завжди хотів попробувати перейти з TaskRabbit, тому що TaskRabbit, він такий, знаєте, тримає вас в якихось таких рукавицях, і ви постійно, то немає клієнтів, то є багато клієнтів, то ви не встигаєте, то і ви постійно в цьому стресі, особливо коли немає клієнтів. Тому я думаю, потрібно себе підстрахувати так, щоб клієнти були завжди. І який великий плюс Thumbtack? Thumbtack Я рахую, от по власному досвіді, що це якби ви взяли клієнта, взяли будинок. От Thumbtack він краще працює там, де е, частні будинки. От я їх там, е, ці area я відкрив, і якби е, я вибрав самі дорогі area, де великі будинки, де е, проаналізував, де люди ча- частіше за всього користуються Thumbtack ом. І я там зробив ось ці area, я собі додав, що я там працюю в них, і це вже, виходить, не Манхеттен, а це, виходить, вже Лонг-Айленд і тут на острові. Е, і лег- дуже легко з парковкою, дуже легко їздити туди, е, немає таких е, заторів, як тут в Брукліні, тому що тут взагалі ужасно. А там от якби і дуже класно то, що ви берете будинок, і чим більше ви знаєте робити, чим більше у вас є скілів, наприклад, ви вмієте і фарбувати, і шпаклювати стіни, і виправити там, я не знаю, щось по дереву, там вирізати, якийсь, там, якийсь там забор поставити, там ще щось, любе, замок поміняти, любе, що чим більше ви знаєте, тим, знаєте, як ви берете цього клієнта, цей будинок, і якби, і ви все, ви закріплені там. Якщо ви сподобались клієнту, клієнту, е, е, вам, вам клієнт сподобався, ви спрацювали, все окей, клієнт е, платить, все супер, ви взяли цей будинок, і ви круглий рік будете от біля цього будинку працювати. А як ми всі знаємо, біля будинку дуже багато роботи. І американці, е, вони самі практично ніхто нічого не робить. Завжди от подзвонили, приїхали, приїхав такий, як я, і зробив. От, тому це, я рахую, що це дуже великий плюс Thumbtack. Але це так, така платформа, е, якби, давайте так, плюс-мінус. <laughs> Мінус Thumbtack, наприклад, для мене дуже важко е, менеджерити це все. От, і, тому що я, виходить, і роблю роботу, і домовляюсь з клієнтами, і пишу їм, е, даю їм estimate, і роблю estimate. Тобто, е, як це виглядає? Приходить клієнт до вас, ви до нього зразу дзвоните, потрібно зразу дзвонити або писати скрізь, там на почту, скрізь ви пишете, потім ви дзвоните і домовляєтесь. Перше, потрібно домовитись е, на зустріч. І там такі вже, знаєте, великі роботи, великі об'єкти. Так як в Манхеттені, наприклад, маленьку кімнату там пофарбувати або маленьку квартирку, і це все орендоване, і там їм, в принципі, неважливий результат там. Ти прибіг, пофарбував, і їм чим би дешевше, і була стіна біла, стала там зелена, і окей, вона зелена і зелена. А вже там як ви то зробили, вже вони там не, не дуже звертають увагу. Тут вже більш все професійно. Це будинок е, власника, це ви приходите до нього додому, він робить, знаєте, як то потрібно зробити, як рідній мамі. Тому тут е, вам потрібно приїхати, Дуже велика проблема в мене, от, що я деколи буває так, що я недооцінюю роботу. Я там заходжу в кімнату, там так подивився, туди-сюди, записав все, поміряв, там дав клієнту ціну, а потім не розрахував з матеріалом, не розрахував з тим, там щось дорожче стало, там щось то, там щось це, і там, виходить, я там попрацював три дня, а заробив менше, ніж на TaskRabbit, розумієте? Тому е, тут якби так і плюс, і мінус, і просто набагато важче, я так думаю. Далі. Е, дуже великий плюс, е, що ви можете розвиватись. Е, як я собі це бачив, це те, що ви е, набираєте, наприклад, там сто клієнтів у вас є, і все. Ви закріплені там, у вас робота завжди є. Тим більше, що в Америці дуже класно працює оця циганська почта, знаєте. Вони ходять один до одного в гості, вони там сусіди, там всі бачать, що там хтось щось робить, вони теж хочуть вже робити. Вони там запрошують сусідів, там показують свій будинок, там хто що робив і діляться контактами. І так у мене, знаєте, я коли працюю, у мене так дзвонять якісь люди, а ви там працювали півроку. От чесно, тут це дуже класно працює, тому це ще один великий плюс. От зразу біля цього плюса є великий мінус. <laughs> І мінус реально великий. Вам потрібно платити за ліди. Так як в TaskRabbit не потрібно, ви просто робите там за двадцять доларів, так, в годину спочатку і набиваєте свій рейтинг тут. Ви можете робити, одразу робити там за вісімдесят доларів в годину, за дев'яносто доларів в годину. Я знаю, хлопці і за сто тридцять доларів в годину роблять. І ще за дорожче. Окей, ви можете зразу починати з таких цін, але ви платите за ліди. І це досить-досить боляче, тому що я за місяць е, заплатив десь біля тисячі вісімсот доларів тільки за ліди. <laughs> І, чесно кажучи, це було трошки неприємно, тому що дуже багато клієнтів, там, наприклад, е, сімдесят відсотків клієнтів не йдуть з вами. Залишається два, моя статистика за місяць – це двадцять відсотків, там тридцять відсотків клієнтів, яких ви берете і яких ви робите. Якби це боляче, так, це дуже важкий старт, але якби ви платите за ліди, але і заробляєте зразу багато, там, там вісімдесят доларів можете брати. Якби ось так. Тому такий і вроді би і плюс, а вроді би і мінус. <laughs> Так як в TaskRabbit клієнт платить за це. Далі великий плюс е, Thumbtack, то, що е, ви коли приїжджаєте до клієнта, ви можете прям ставити банер е, біля дому. От це частні будинки, частні сектора можуть бути. І ви приїжджаєте машиною, ставите банер, тут працює така компанія, тик-тик-тик, і там номер телефона. Якби ви самі себе рекламуєте, що досить-досить круто, досить непогано.
Так, далі. Далі. Е, дуже великий мінус і такий болючий мінус, тому що, наприклад, приходить лід вам, клієнту потрібно пофарбувати там, там чотири кімнати, наприклад. От. І ви зразу пишете, дзвоните, там, спілкуєтесь, а клієнт такий, а за чотири кімнати у вас знімає десь приблизно сто шістдесят доларів, там сто п'ятдесят, сто шістдесят, я вже, я вже так точно не пам'ятаю, але досить таку велику суму. І ви дзвоните до нього, а він такий піднімає трубку і говорить: да, привіт, так, я хочу це. Я, я просто хотів знати ціну. А я кажу йому, ну, слухайте, мені потрібно приїхати, подивитись, порахувати вам, все розписати, більше деталей. Він говор-, на що він говорить? Та не потрібно нічого дивитись, там просто все класно, все, все стіни класні, просто пофарбувати. Скільки це буде коштувати? І я йому пишу, наприклад, там чотири кімнати, наприклад, там, там, там дві з половиною тисячі доларів разом з матеріалом, там, наприклад, це все йому розписую. Тобто трачу свій час, дзвоню, розписуємо це все, вираховую матеріал, скільки це буде коштувати. Е, дивлюсь свій календар, коли ми можемо це зробити максимально так, щоб звільнити там дні для нього. А він говорить вам, а я тільки хотів поцікавитись ціною. Дякую. Якщо я надумаю, можливо, я сам пофарбую там, або зроблю ремонт там сам, знаєте, або я вернусь до вас. І все, і пропав. А у вас гроші зняло, <laughs> за лід ви заплатили, час свій потратили, все розписали, і якби і все, і клієнт пропадає. Тому це дуже-дуже боляче, ось так. Але, але перспектива там досить непогана. Так, далі. Е, ще дуже великий плюс, що ви можете е, прям свою сторінку, ви можете е, до неї під'єднати, наприклад, Instagram, якщо ви ведете Instagram або в моєму випадку YouTube, і клієнт е, пише, наприклад, тут я хочу то зробити, то зробити, там, а можна подивитись там ваші фотографії? То він може подивитись і фотографії, і там е, перед фотографіями він може зайти на лінк, клацнути, наприклад, якщо в когось Instagram хтось веде, і прям журнал з вашими роботами, там, де будете ви. Вони це дуже сильно люблять, це дуже-дуже класно працює, і де він бачить, як ви робите, як ви, який е, фінішний результат і так далі. Це, е, це теж також досить-досить непогано вони зробили, і мені це подобається. Е, також е, Такий плюс, я би сказав, маленький плюсик, що, наприклад, якщо до вас приходить клієнт і у вас зняли гроші за нього, і ви можете подати на refund. Це ви можете подати заявку, щоб вам повернули кошти за цей лід, якщо це, цей клієнт підпадає під політику додатка. Там, наприклад, клієнт е, написав чотири кімнати потрібно пофарбувати, а по факту він сказав, що я би хотів там, е, там не чотири кімнати пофарбувати, а там кухонні кабінети. Ну, наприклад, там, та, або фасад будинку. Тобто це не то, що він е, якби написав в описі і в тебе зняло за це гроші, а по факту повинно було зняти там зовсім іншу суму. Тому ви даєте на refund і відсотків двадцять-двадцять п'ять, так скажімо, я коли подаю, то кошти повертаються. Але не завжди так, знаєте, з десяти клієнтів, можливо, там два-три і повернуть. Ну, і на тому окей. Тому я ж кажу, такий маленький плюсик. Добре, друзі, дякую за увагу. Надіюсь, для когось це було корисно. Е, передаю вітання всім своїм колегам. Пишіть, що ви думаєте про то. Пишіть, е, який у вас досвід роботи з Thumbtack, з TaskRabbit. Е, далі е, наступна платформа, яку я хочу попробувати, це Yelp. Я не знаю, можливо, в цьому році, а можливо, вже в наступному році я буду робити е, Yelp. Також потрібно буде пробувати, тому що е, люди говорять, що досить непогано там беруть клієнтів і досить все непогано там в них е, виходить. Тому якби хочу попробувати. Тому вже думаю, після Нового року буде нове відео про Yelp. Так, дякую за перегляд. Надіюсь, це було корисно для вас. Палець вверх, підписка на канал провір обов'язково. Подивись дзвоник, чи всі, е, чи всі ці кнопочки у вас включені. Якщо так, то діліться цим відео з друзями. Я буду вам безмежно вдячний. Гарної вам днини і всього найкращого. До зустрічі!